Вітаю, друзі. Володимир Зеленський дав інтерв'ю таблоїду The Sun. The Sun – це така жовта бульварна преса, яка пише про інопланетян, лохнеське чудовисько, якісь дивних істот, чих коханок або коханців і взагалі про скандали. Але він не просто дав інтерв'ю жовтому виданню. Він сказав деякі речі, які ставлять крапку в питання, чи є конфлікт у Зеленського з Залужним. І відповідь така: так, є. А для того, щоб зрозуміти, треба подивитися навіть на першу шпальту. Зеленський попереджає українських генералів, що втручання в політику ставить під загрозою єдність країни. Також український президент попередив керівництво про ризик непокору з боку своїх солдатів. Я вибачаюсь, що? Він про що зараз каже? Він каже про непокору солдатів? Десь таке було? Про що каже Зеленський в інтерв'ю жовтій пресі, таблоїду, вуличній газеті, яка користується попитом у таких, знаєте, звичайних людей? Він що хоче сказати? Що в українській армії є ризик непокори Верховному головнокомандуючу або є якийсь заколот? Він розуміє взагалі, кому він дає інтерв'ю і що він кому каже. Взагалі я хочу процитувати нашого Верховного головнокомандуючого. Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його справа. Тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка, доголосив Володимир Зеленський в інтерв'ю The Sun. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії, каже він далі. За законом і під час війни це навіть не обговорюється, це не веде до єдності нації. Знаєте, в мене з'явилися запитання після цього інтерв'ю. Взагалі, а що це? Що це за істерика в інтерв'ю британському аналогу Speed Info? Звідки ці ревнощі, про які раніше писала навіть BBC, британське BBC? Чи що? Така відповідь The Sun на те, що писала BBC? Президент вважає, що статтю про методи ведення війни та варіанти виходу з позиційної війни, які надрукував The Economist, це політика? У когось поплавились мізки після того, що він побачив, що його рейтинги падають, а також через Острах перед феноменом Черчилля? Чи що? Світосприйняття змінилося? Що собі дозволяє Верховний головнокомандуючий? Він фактично зараз підтвердив, що все, що казали росіяни, і все, що казали джерела з Банкової про конфлікт у Зеленського до Залужного, це правда. Він це розуміє. Свої страхи він повинен приборкати. Він ганьбить Україну. Він ганьбить військових. Він каже, може бути Майдан-3, може бути військовий заколот, може бути все, що завгодно. Що відбувається? Зеленський не може взяти під контроль свої емоції. Він взагалі розуміє, що зараз він підіграє російській пропаганді. А цей Майдан-3 – це наслідки того ж, що було на заколот, який повинен був Ахметов проводити. Ну, він же вже казав, що у нас повинен бути там заколот 2 роки тому. Не відбувся, да? А зараз Майдан 3 не відбувся. Хто лякає Зеленського постійно переворотом? Хто зрозумів, чого боїться Зеленський, постійно вкладає йому в голову? Хто з його оточення грає на фобіях і страхах Зеленського? Переляканий президент – це небезпека для держави. Особливо, якщо він лякається через уявні загрози, які не мають підстави бути. Коли Зеленський розповідає The Sun, що його хочуть хтось відсторонити від влади, ще щось, він шкодить Україну в першу чергу. Я не знаю, хто вбив йому в голову можливість Майдан-3, військового перевороту, відсторонення від влади. Але BBC, мабуть, вірно написали, що Зеленський дуже ревнує Залужного до того, що його люблять в народі, що в нього вищі рейтинги, що рейтинг довіри вже вищий, ніж до рейтингу президента, чим довіра до рейтингу президента. Вчора The Guardian написала теж британська дуже цікаву річ про те, що Зеленський боїться програти на виборах після війни. Він зараз розуміє, що вибори під час війни не сприймуться а не в Україні, а не поза Україною, і суспільство не сприймає. Останні соцопитування показують, що 80% українців проти виборів під час війни, будь-яких виборів, президентських, парламентських, місцеву владу. А це те, чим жив президент останній час. Ну, мабуть, саме для того проводились постійні соцопитування та постійні замірювання рейтингів. Саме для того проводились фокус-групи. Хоча я не розумію, поки війна, які можуть бути соцопитування, навіщо взагалі президент орієнтується на соцопитування? Він повинен орієнтуватися на перемогу над ворогом. На соцопитування орієнтуються тільки тоді, коли готуються до виборів. То що, якщо ми пам'ятаємо, перше соцопитування з'явилося вже в березні 22-го. Вже тоді почали готуватися? Ну да, мабуть, це головне. А як же історія про те, що тільки на один строк, а як же історія про те, що я після війни балотуватися не буду? Ну, от, мабуть, так же, як і історія про перший срок. В будь-якому випадку Зеленський повинен зараз зрозуміти, те, що він робить, шкодить Україні. Дуже шкодить. По-перше, Він займається політикою під час війни. Він грається в політику, він звинувачує генералів і особисто Залужного. Так, він не каже напрямки, але звинувачує в тому, що вони готові йти в політику. Але я хочу знов процитувати те, що він сказав. Якщо ти керуєшся війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик. Пане Зеленський, ви поводитесь як політик. Ви керуєтесь війною, але розумієте, що будете займатися далі політикою і виборами. Саме тому ви робите такі заяви, саме тому ви ганебно показуєте себе в такому світі, що нам соромно за вас. Пане Зеленський, зупиніться, будь ласка. Перестаньте це робити. Залиште в покої Залужного, дайте йому займатися війною. До речі, вже нема ні у кого запитань, чи гавкають на Залужного всі ці Безуглі, Жовкви і інші Шевченки, Євгени з Офісу президента та з оточення Банкової. Все зрозуміло? Після такої заяви Зеленського вже нема запитань. Так, він бачить в Залужному конкуренті. Він бачить і боїться його, тому що він бачить, що рейтинг довіри до Залужного вище і розуміє, що може програти. А більше того, згідно ефекту Черчилля, він саме програє після війни. І це його лякає. Лякає донестями настільки, що він дає інтерв'ю не The Guardian, не The Economist, не Times. Ні. Він дає інтерв'ю сам. The Sun, бульварній пресі. Це що відбувається? Зеленський не має вже розуміння, що він діє чи як. Взагалі дуже цікаво, хто підштовхнув його до цього, хто маніпулює так технічно. Знову скажуть, що росіяни? Ні, це оточення Зеленського, яке боїться втрати влади навіть більше, ніж Володимир Олександрович. Що я можу порадити? Я пораджу, мабуть, пану Зеленському заспокоїтись. Він президент до кінця війни. Він буде з нами, так. Але шашлики він буде їсти після війни сам і не як президент. Тому що з Зеленським ми зайшли в війну, з Зеленським ми і вийдемо з війни. Але після війни Володимир Олександрович повинен зрозуміти, він не має ані права, ані можливості очолювати Україну. Тим більше, що він обіцяв, що йде тільки на один строк. Ну він же не брехло. Саме тому хочеться почути від нього, що він погарячкував, не так його зрозуміли, слова вирвали з контексту, він інше мав на увазі, або на уяві, або в будь-якому іншому вигляді, і його не так зрозуміли всі. Бо оцей нахрюк на головкома не красить президента і показує, що в нього є острахи, на якому хтось грає, не якийсь хтось грає. Це погано для держави. Нам ворога перемагати, а не лякатися чогось всередині країни. В будь-якому випадку, такі інтерв'ю не бажані, зовсім не бажані, пане президенту. І той, хто вас підставив, дуже технічно це зробив. Не треба лякатися, а не військових переворотів, а не Майдану 3, ані будь-чого іншого. Наприклад, справжньої конкуренції. Не треба. Треба бути відповідним у своїй посаді, виконувати свої обов'язки і розуміти, що треба не на політику і рейтинги орієнтуватися, а на перемогу. І тоді все буде Україна. Па-па.